Вітаю, друзі! Готуюся до суботи і знову готую піцу. Знаю, що це не дуже корисна страва, але діти мої дуже її люблять і постійно просять. Тому намагаюся зробити її якомога кориснішою і хочу поділитися з вами ідеєю, що можна робити тісто на піцу із цільнозерновим борошном. Я роблю тісто по такому рецепту, що воно таке досить м'яке, липке, тягнеться. Але от мені воно найбільше подобається для піци. Цільнозернове борошно зовсім його не псує, на смак не впливає, просто трішки темненьке. Але дійсно я розумію, що там є хоч якісь корисні вітаміни, якась клітковина, і це корисніше тісто таке, ніж просто з білого борошна. Також обов'язково додаю до піци цибульку, томатну пасту, грибочки, помідори і три види сиру: моцарелла, сулугуні і твердий сир. Ковбасу ніколи не додаю, тому що ковбасу ми не вживаємо. Ось так. Виходить така краса. Дуже смачно і думаю, можливо, оця порада на рахунок тіста комусь буде в нагоді. З одної порції цього тіста, якщо хтось бажає рецепт, можу поділитися, напишіть в коментарях. З одної такої порції тіста в мене виходить 6 таких великих піц. Досить багато. Всім гарного дня, благословенної наступаючої суботи, мирного вечора.